Всім добрий ранок. Дуже класний ранок. У нас пройшов дождик. Дуже так прохладно. Одела сверху рубашку. І зараз я іду освіжу трошечки свій колір волосся. Ось, моя парикмахерша уехала на море на відпочинок. І я знайшла нову парикмахершу в інстаграмі. І зараз іду, подивлюсь, щось вона мені. Ну, в принципі, однотонне фарбування. Так що я думаю, що вийде дуже гарно. Ось, і потім зайду за новою своєю помадою, заберу помаду. Ось, і поїдемо на пляж. Щось погодка нас подводить, но я думаю, к тому часу, коли ми всі поїдемо, буде дуже класно. Ось, і потрошечки я поснімаю і покажу вам наш відпочинок на пляжі.
Let it go, let it be, like a river rolling free. In the silence you will see the harmony of you and me. The stars align, they softly hum, telling secrets of where we're from. In the quiet, our hearts succumb to a rhythm eternal as the drum. Glimmers dance on the ocean's crest. Nature hums her song, no.
Все. Вийшла я з парикмахерської. Дуже класно вона мені зробила. Может быть, не так падає світло, що воно не так, но вообще бомбезно. Забрала я свою нову помаду і зараз зайшла в Аврору, хочу подивитися бальзам для губ з P H. Ось, дивлюсь на ось ці бальзами, вони дуже класні. Колись у мене був такий бальзам. І, мабуть, я візьму полуничку. Ось таку. І дуже багато такі косметики, помад, дуже-дуже всього багато. Зараз я подивлюсь на аромат для дому. Дуже все класно пахнет. Классные ароматы. Запах кофе.
О, ось такой классный аромат. Персикове морозиво сто шістдесят дев'ять гривен. Ось по акції шампуні сто шістдесят вісім гривень Альсе. І ось невеличкий об'єм по сто тридцять сім гривень. Шампунь. І, а, сто тридцять сім гривень це бальзам. А шампунь сто шістдесят вісім гривень. Зараз я подивлюсь на доважки круг і буду вже йти домой. Все, йду додому. Часу немає. Зараз ми э, соберемся и будем ехать э, на природу. Купила діткам ось такі маршмеллоу, себе влажные салфетки і водичку. А дома уже покажу, який колір помади, і взяла безцветную помаду. Альбинка, ты где? Все, вирішили поехать на пляж. Трошечки покупаемся, детки покупаются, погодка установилась. Ось дуже таке класне місце. Ми кожного року сюди приїжджаємо і відпочиваємо. Дуже тут гарно і класно.
Ну, вот это. Обувь. Обувь? Обувь можно.
Зробили ось такі бутербродики, нарізочку, колбаску, сирочок. І зараз будемо смажити шашлички, лавашики, крильця, картошечку, креветки, рибку. Ось така дуже смачна картошечка вийшла. І шашлички з вирізки. Правда, шашлички трошечки підгоріли, але нічого, все одно дуже смачні. Крильця, креветки, лавашики, дуже всього багато і дуже все смачно.
Короче, бутерброды а, пятьдесят на пятьдесят. Одни бутерброды будут с нормасом и с рыбой, а вторые бутерброды должны быть... А, не, я авокадо. Вторые будут тогда вот
Альбиночка, одень нарукавнички. Альбина, класс? Даринка. Дарина. Дарина. Иди сюда. Пошли, Дарина.
А я вонять не хочу. Воняет, мне говно воняет.
Оводы кусать.
Даринка.
Неси а, подашь.
Еще.
Все, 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 далеко не надо. Все, пошли назад, пойдем. Пошли, Дарина. Аль, що ти робиш?
Мы копаем.
Що ви копаєте?
Яму. Яму. Ё-моё.
Ось такий невеличкий відпочинок біля водички. І зараз будемо збиратися додому. І я вам покажу свою улюблену помаду, яку я купила. А зараз я хочу показати вам ось таку мою нову помаду. Це моя улюблена помада від Oriflame. Це не реклама, це моя помада, якою я користуюсь. Ось вона така дуже гарна, з ефектом збільшення губ. Дуже така вообще класна помада. У меня на губах татуаж, так що я трошечки нанесу помаду, надаю відтінок. Ну, моя улюблена помада. І ще взяла ось такий бальзам для губ S P F двадцять п'ять. Дуже класний бальзам. Нам треба все одно захищати свої губи, волосся від э, ультрафіолета. І ще хочу пару слов сказати, що якщо ви, дівчатка, зробите якісь ін'єкції токсином, то <laughs> ви думаєте, що не треба слідкувати за вашою шкірою. Да, ін'єкція протримається, ви уберете свої нещасні морщинки на два місяці, і треба не слідкувати за вашою шкірою, треба обов'язково, це вообще як, ну, треба обов'язково робити маски, пілінги. Якщо ви хочете видеть дуже гарний, дуже гарне обличчя, то обов'язково треба слідкувати. І токсин не допоможе вам виглядати дуже гарно. Ось, і да, уберете вы свои морщинки, ну, на два месяца, и все, и будет такая дряблая шкіра с пигментацией, ну, вообще не гарно смотрится. Да, оно будет ровно, но оно, ну, вообще ніяк. Так що все одно треба слідкувати за вашою шкірою.
Треба наносить П Ф, наносить і хоча б какой-то кремчик, увлажнять. Зараз дуже жарко на вулиці, і треба все одно слідкувати за вашою шкірою. Мені написали, що ось ти зробила, і це масочки ні к чому, о чому ти розмовляєш. Ні. Я зробила, да, убрала якісь свої зморшки, но треба обов'язково доглядати, треба увлажняти, убирати пігментацію, якось захищати від ультрафіолета і допомагати своїй шкірі якось уже після тридцяти п'яти з хвостиком бути доглянутий і дуже гарний. Дякую вам, що подивилися мене. Дякую вам за всі ваші коментарі, так ви продвигаєте мій канал. Дуже-дуже всім дякую. Берегите себя і до скорых зустріч в новом відео.